Доброго дня усім! Сьогодні переглянемо виконання пункту шість практичної роботи номер п'ять. У нас є таблиця з марками автомобілів, їх ціною та кількістю. І потрібно до цієї таблиці застосувати розширений фільтр. Задача. Налаштуйте розширений фільтр відображення даних для автомобілів, ціна яких менша за дванадцять тисяч триста або кількість яких не перевищує сто п'ятдесят. Для того, щоб налаштувати розширений фільтр, нам потрібно створити поза таблицею дві окремих колонки з критеріями, за якими будемо фільтрувати наші дані. Оскільки в умові один з критеріїв — це ціна менша за дванадцять тисяч триста. Поза таблицею створюємо колоночку ціна, можемо її скопіювати та в рядку нижче вказуємо менше дванадцять тисяч триста. Також у нас є критерій кількість. Також копіюємо критерій кількість, і кількість не повинна перевищувати сто п'ятдесят. Якщо в задачі є кілька умов, які пов'язані між собою словом або, то потрібно критерії розташовувати в різних комірках. Тобто комірочку менше рівне сто п'ятдесят, тому що не перевищувати сто п'ятдесят, ми пишемо в стовпці кількість, але на рядок нижче. Якщо ж у нас буде менше за дванадцять тисяч триста і не перевищує сто п'ятдесят, тоді цю комірочку варто писати в тому ж рядку, що й перший критерій. Повернемо критерій на рядок нижче. Тепер переходимо в вкладочку Дані, натискаємо на нашій табличці, щоб активувався фільтр, та натискаємо кнопочку Фільтр. Тепер натискаємо кнопку Додатково. У нас є три поля, одне з яких неактивне. Вихідний діапазон – це таблиця, з якої будуть братися дані для фільтрування. Ми виділяємо повністю нашу табличку. Натискаємо в наступному рядку діапазон умов. Це міні-таблиця, в якій розташовані критерії, за якими ми будемо фільтрувати наші дані. Тут також ми можемо виділяти повністю ось так табличку з критеріями.
Наголошую, будьте уважні у виділеній таблиці, адже якщо потраплять пусті комірки, наприклад, ось так, то фільтрування буде неправильним. Виділяйте саме по межах. І у нас також є неактивний третій рядок діапазон для результату. Він стане активним, якщо ми встановимо прапорець скопіювати результат до іншого розташування. Поки що створимо фільтр за першим пунктом фільтрувати список на місці. Натискаємо ОК. І як бачимо, наша таблич... нашій табличці приховалися рядки, які не відповідають ось цим критеріям. Давайте очистимо цей фільтр та створимо новий фільтр. Перевіряємо, щоб критерії в цих двох комірках були правильні. І встановимо наступну мітку. В наступній мітці нам потрібно використати новий діапазон. Тобто наші дані скопіюються звідси і перепишуться в якійсь іншій табличці. Давайте спробуємо встановити, у нас є три стовпці, отже, нам потрібно виділити також три стовпці та натискаємо ОК. Тепер наша табличка переписалася в нову табличку, але, як бачимо, на один запис менше. Це тому, що всі ці записи відповідають цим двом критеріям. Спробуйте самостійно повторити та поекспериментувати з різними формами запису ось цих критеріїв та створення розширених фільтрів. Дякую за увагу!